Мене звуть Володимир. Я один з медиків двадцять четвертої бригади. Зараз під Бахмутом, як ви бачите. Я зустрів у теплій кроваті себе на родині, в Краматорську Донецької області. А, ну, так як ми научені чотирнадцятим роком, то в п'ятій ранку ми зразу зрозуміли, що це таке, і почали пакувати речі. Я чуть пізніше пішов у армію, тому що мені потрібно було вивезти свою родину на Західну Україну. А, і зразу після цього я пішов у військкомат і попав в двадцять четверту бригаду. Процес відбувався дуже швидко. Воєнком сказав: ти в окулярах, ти умний, то ми ти будеш медиком. Ідеальний <laughs> варіант. Я не маю медичної освіти, я маю вищу технічну освіту. Ніколи не планував зв'язати своє життя з медициною, але так склалося, що на початок війни нам були потрібні медики, тому я їм і став. Для цього треба пройти курси. Я пройшов вісімсот сімдесят восьмий курс, це тактична бойова медицина, і потім вже набирався опиту прямо на полі бою. Вони усі дуже емоційні і дуже складні. Навіть якщо ти везеш легких, ти завжди під обстрілом, і тому адреналін завжди, і тобі треба довести хлопців. Мій перший етап – це бойові медики підрозділів, надають першу допомогу і евакуюють до стабпункту, до точки перехвату медичної роти. Зараз ми на ньому знаходимося. А потім тут ми надаємо теж маленьку допомогу, якщо ми можемо. Перегружаємо у наші автівки і перевозимо на стабілізаційний пункт медичної роти. Він знаходиться декілька кілометрів звідси. І там вже надається лікарська допомога. Тобто вже професійні лікарі роблять свою справу, спасають хлопцям життя, і тільки після цього стабільні пацієнти вже їдуть до госпіталю. Так, це вироботана стратегія ще американської армії. Вона найефективніша. Чому? Тому що якщо бойові медики будуть вести Зразу на стабпункт чи на госпіталь е, пройде дуже багато часу до надання кваліфікованої допомоги. Допомоги. Це е, дуже плохо, тому що хлопці не доїдуть деякі. Е, ми повинні зробити так, щоб доїхали усі. Е, наші показники нашої медицини просто на, набагато краще, ніж у нашого опонента. Е, стикалися, але це і, і, одиничні випадки. Е, ми бачили полеглих, яким надавали медичну допомогу. Радянська допомога часів Афгану, не більше.